Закон про доступ до публічної інформації в Україні працює вже понад 3 роки, тож тепер, кажуть знавці, вже можна вивчати існуючу практику, виявляти типові помилки та системні порушення. А таких чимало, кажуть експерти. Вчасно виправляти недоліки органам влади на місцях допомагають так звані моніторингові візити представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Інституту масової інформації та Центру політичних студій та аналітики. Фахівці цих установ у черговий раз завітали на Хмельниччину і здійснили моніторинговий візит до облдержадміністрації та міської ради обласного центру.
Ми дуже вдячні працівникам цих двох органів за те, що вони дійсно створили умови, допустили до документів. Це треба визнати. Ми переглядали запити, відповіді, ми переглядали облікову систему, ми задавали питання, консультувались з управліннями, не тільки з загальним відділом або відділом, який зберігає справи. Нас цікавить все. Саме для того, щоб виявити, в чому проблема, якщо є порушення. Саме для того, щоб виявити, які заходи необхідно вживати для того, щоб вирівняти систему, для того, щоб система працювала злагоджено.
Наскільки ефективно в нашій області виконують закон про доступ до публічної інформації, столичним гостям розповіла заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Леся Стебло. Вона зауважила, є аспекти, за якими держслужбовці Хмельниччини лідирують в державі.
Хмельницька обласна державна адміністрація однією із перших серед органів виконавчої влади держави створила реєстри публічної інформації та забезпечила оприлюднення їх на офіційному веб-сайті. Зокрема, лише протягом першого півріччя 2014 року оприлюднена інформація про майже 27 тисяч документів, що перебувають, скажімо так, у розпорядку адміністрації.
Свій висновок про діяльність нашої облдержадміністрації та міської ради обласного центру представили і столичні експерти.
Розуміння є у співробітників і бажання надавати якомога більше інформації, якомога повнішу, навіть там, де це не є запит до публічної інформації суто по закону, а там, де особа питає в рамках закону про звернення громадян, там надати роз'яснення, надати якісь там ще аналітичну інформацію, що в принципі не є публічною інформацією.
Окрім таких перевірок, київські фахівці допомагають виявляти і виправляти типові помилки, яких припускаються працівники місцевих органів влади. Задля цього і збирають держслужбовців на подібні навчальні семінари або тренінги. Цього разу розповіли, нещодавні зміни закону про доступ до публічної інформації потягли за собою і зміни понад півсотні підзаконних актів.
Зараз розробляється підзаконка. Зокрема, зараз я вам рекомендую зайти, подивитися на сайті Держкомархіву, там лежать дві інструкції. Може, бачили, може, не бачили. Вони зараз лежать у відкритому доступі, їх вже можна коментувати. А хто не встигне відкоментувати, то 29 серпня він піде зразу на Кабмін. Тому я вам рекомендую подивитися. Да, І, можливо, якщо є питання, зразу внести свої пропозиції.
За підсумками семінару його учасники отримали методичні рекомендації експертів щодо організації доступу до публічної інформації на місцях. Подібні заходи за сприяння програми розвитку ООН в Україні відбуватимуться і в майбутньому, пообіцяли організатори. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.